18 жовтня обласний палац дитячої та юнацької творчості зібрав разом понад 60 активних підлітків Закарпаття. Хлопці та дівчата обирали нового президента учнівського самоврядування. На четвертий обласний форум приїхали представники з усіх районів Закарпаття у складі двох учнів та керівника. Розпочався захід символічно гімном України. Особливого патріотичного настрою в цей день додав і презентований відеоролик «Україна єдина» про багатонаціональне Закарпаття, створений вихованцями ПАДІЮНу. Рік, що минає, був нелегким для нашої країни, та за цей час учнівський парламент реалізував чимало акцій та проєктів. І приємно те, що з кожним роком ряди нового покоління поповнюються все новими і новими представниками.
На даному етапі я є головою Мукачівської учнівської ради старшокласників, і за цей термін, то я вже другий рік закріпився на своїй посаді. І за цей час я відвідав дуже цікаву конференцію в Києві, яка була присвячена правам захисту дітей, де я увійшов у вісімку найкращих учнів і лідерів самоврядування України. Мені дали диплом, ми проходили цікаві квести і надзвичайно важкі завдання. Мені це принесло дуже важливий вклад, я дізнався дуже багато нової інформації і намагаюся інформувати дітей і педагогів у своєму місті.
Координатор учнівського самоврядування Закарпатської області Світлана Лукач відзначила почесними грамотами найактивніших його представників та зауважила, що подібні заходи покликані виявляти справжніх лідерів, майбутніх політиків та управлінців України.
У кожній школі, у кожному місті, в кожному районі є активні діти, є юні лідери, вони, напевно, 99% це майбутні депутати, управлінці, які прагнуть розвитку цих якостей. І якщо, наприклад, у нас є гуртки, які розвивають танцювальні здібності, ліплять юних художників, то такі заходи, такі зібрання, робота учнівського самоврядування загалом, вона покликана розвивати саме громадянські якості, якості нового лідера, лідера нового покоління.
На посаду президента Закарпатського обласного учнівського парламенту «Нове покоління» було висунуто вісім кандидатур. Кожен із кандидатів представив характеристику організації учнівського врядування свого району і презентував власну передвиборчу програму. До прикладу, Микита Глущенко з міста Виноградова запропонував декілька проєктів для молоді, які базуються на патріотичному вихованні.
Я запропоную вести історично-патріотичні клуби Або воєнно-патріотичний, щоб молодь починала знайомитись з військовою справою. Ну, також багато молоді вона цікавиться фотографією, також виставки якісь організовувати та мультимедійні бібліотеки для розвитку ще й розумової праці молоді.
Загалом кожен із кандидатів у президенти запропонував гідну виборчу кампанію, а процес голосування визначив, хто ж став кращим із кращих. Тож за підсумками підрахунків голосів віце-президентом Закарпатського обласного учнівського парламенту стала Мирослава Муквич з Виноградівського району, а президентом Андріана Галай з міста Хуст.
Моя передвиборча кампанія полягає в чому? Так сталося, що ми не можемо тут збиратись дуже часто. От так проходять збори один раз на рік, можливо, два. Тому я пропоную, щоб ми більше спілкувалися між собою, між лідерами в межах нашої області, хоча б спілкуватися, якось налагоджувати співпрацю разом в наших районах, тому що цього дійсно не вистачає. Проводити якісь заходи і налаштовувати дітей на патріотичність якось для того, щоб був мир, адже Україна єдина, і то треба доказувати всім.
В рамках четвертого обласного форуму лідерів учнівського самоврядування на учасників зібрання чекали й майстер-класи згідно з проектами Учнівської ліги України. Один із них передбачав продовження проекту делегатів дитячих прав під крилом правового захисту. А також активні старшокласники Закарпаття мали змогу підвищити свої лідерські якості та роботу у команді на майстер-класі «Рух лідерів плюс».